Відвідали обласний центр і гості з сусідньої Польщі. п'ятнадцятого жовтня до аеропорту Вінниця прибула делегація Лодзинського воєводства на чолі з генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці Кшиштофом Свідереком. Зустрічали поважних гостей перші особи міста та області. За словами консула, мета приїзду – посилити співпрацю між аеропортами міста Лодзь та Вінниці і запропонувати пакет інвестиційних ініціатив.
Перший літак авіарейсу Лодзь-Вінниця-Лодзь п'ятнадцятого жовтня піднявся в небо. Цього ж дня приземлився на аеродромі Вінниця. На його борту офіційна делегація Лодзинського воєводства на чолі із генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці Кшиштофом Свідереком.
Це буде регулярний рейс, постійні будуть обміни делегаціями. І сьогодні від нас місто Лодзь відбуває наша українська делегація. Ну і так, таким чином буде започаткований регулярний рейс.
У складі польської делегації шістнадцять чоловік, які перебуватимуть на Вінниччині протягом чотирьох днів. Біля літака гостей зустрічали перші особи міста та області. За їхніми словами, перший авіарейс – початок тісної співпраці між нашими державами у туристичній, культурній та промисловій сферах.
Хотів би зазначити, що Лодзь є такий важливий транспортний вузол, звідки вінничани зможуть просто потрапляти до Лодзі, а з Лодзі вже у країни Європи і світу. Я вважаю, що от те, що сьогодні започатковано, про що сказав і Микола Васильович, і Григорій Михайлович, це надзвичайно важливий проєкт. І саме головне, що сьогодні потрібно подякувати Генеральному консулу Республіки Польщі в Вінниці Кшиштофу Свідереку за те, що от в об'єднанні таких зусиль він зміг поєднати сьогодні, в тому числі через повітряний простір, і Вінницю, і Лодзь, і Польщу, і Україну.
За словами представників польської делегації, переліт був комфортним, тривав менш ніж дві години. Для порівняння, автобусом подібний рейс можна здійснити за вісімнадцять годин, поїздом за двадцять чотири.
Przyjąć to zaproszenie i być gościem tego pierwszego lotu.
Велике спасибі за запрошення. Дуже приємно бути гостем першого перельоту.
Bardzo wzruszyła mnie właściwie tradycja, tak, związana z przywitaniem kobiet kwiatami.
Вже традиційно нас зустрічають з хлібом, сіллю та квітами. Хочемо поздоровити вінницьких колег з відкриттям рейсу і сподіваємося на тісну співпрацю.
Jest to zawsze bardzo miłe.
Цього ж дня, пройшовши митний контроль, до міста Лодзь вилетіла вінницька делегація. Як зазначив Кшиштоф Свідерек, ці перші перельоти є визначною подією не лише для Вінниччини, а й для Польщі. Адже поляки зацікавлені у співпраці з подолянами. Активна ж діяльність Вінницького аеропорту сприятиме цьому.